Поезія, проза або публіцистика – все це номінації традиційного літературного конкурсу «Книга року». У Чернігові він відбувається щорічно вже понад двадцять років поспіль, і навіть війна не стала на заваді його проведенню. Днями у бібліотеці імені Коцюбинського стартувала реєстрація для місцевих авторів та авторок.
Нещодавно було завершено конкурс «Книга року двадцять один». А зараз ми розпочинаємо конкурс «Книга року двадцять два». Тобто ми будемо зараз шукати і приймати заявки від авторів, які написали і видали свої книжки в двадцять другому році. Цей конкурс дуже важливий для того, щоб активізувати наших місцевих авторів, а також робити промоушен їх книгам і знайомити наших читачів з цими книжками.
Заявки на конкурс прийматимуть до тридцять першого травня цього року. Нині до бібліотеки вже надіслали дві книги.
Вони обидві присвячені військовій тематиці, що не дивно зараз. Це одна з них «Чернігів у вогні», це збірка матеріалів наших чернігівських журналістів. І друга «Щоденник моєї війни», це книга також чернігівської журналістки Олени Лазун, де вона також, власне, описала враження цивільної людини, яка, ну, раптом опинилася несподівано в епіцентрі бойових дій і, ну, як виживати в цих умовах.
Вікових обмежень щодо участі немає. У бібліотеці кажуть, цьогоріч у конкурсі, крім звичних прози, поезії, публіцистики та науково-популярної літератури, додали ще дві нових номінації, які розраховані на підтримку молодих авторів.
Перше – це дебютна книжка, тобто це буде нагороджуватися перша книжка автора, яка вийшла саме у двадцять другого року. Тобто ми розраховуємо, що це будуть молоді автори. І також номінація «Майбутня книга» – це, ну, такий ексклюзив, минулих років такого не було. Ми хочемо відзначати рукописи, тому що зараз дуже тяжкий такий час і не всі мають фінансову можливість потягнути видання книги, тим більше зараз це дуже здорожчало, а реально рукопис може бути талановитий, тому ми хочемо підтримати таких авторів, які наразі ще не видали книг, і звернути увагу видавців по можливості на ці рукописи, які стануть переможцями.
Усі зібрані на конкурсі книги оцінюватиме спеціальна комісія журі, не тільки бібліотечні співробітники, а й різні фахівці.
У складі журі конкурсу це письменники, журналісти, культурні та громадські діячі Чернігова, тобто це не те, що сидять лише бібліотекарі і на свій розсуд, хоча у нас бібліотекарі в універсальні солдати, але насправді задля більшої об'єктивності, звісно, ми запрошуємо письменників, тобто людей, які максимально близькі до літератури.
Для участі у літературному конкурсі авторам та авторкам треба заповнити свої заявки на участь та надіслати їх до бібліотеки разом із власними книжками. Це можна зробити і особисто в книгозбірні.
Якщо автор фізично в Чернігові, а не в області, він може підійти, написати заяву і власноруч залишити книгу.
Рукописи приймаються в електронному вигляді на нашу пошту бібліотеки.